Увага, увага! Поспішаю вам повідомити, що нас сьогодні чекає подорож. А ви знаєте, діти, що на світі є ще одна країна – Вітамінія. Ви готові вирушити у подорож? Тож поїхали! Ось ми і в країні Вітамінії. А хто там живе, ми зараз дізнаємося. Ой, а хто це до нас наближається? Доброго дня! Мене звати Вітамінка. Я рада вас вітати у своїй країні Вітамінії. Діти, а ви знаєте, навіщо потрібно вітаміни? Правильно, щоб бути здоровими, сильними, швидкими, добре бачити і чути. У мене є дуже багато сестричок. Якщо ви хочете з ними познайомитись, то пропоную невелику подорож. Ну що, поїхали? Наш потяг вирушає у дорогу. І перша зупинка – станція Вітамін А. Його ще називають вітаміном краси, тому що він відповідає за шкіру. А в яких продуктах він міститься, зараз побачимо. Це абрикоси, морква, гарбузи, ягоди вишні. Запам'ятали? Дуже добре. Їдемо далі. Наступна зупинка – вітамін Б. Він міститься в таких продуктах, як горох, горіхи, квасоля, помідори. Також міститься у крупах, в гречаній крупі та вівсяній. А наступна наша зупинка – вітамін С. Його ще називають аскорбіновою кислотою. Він знаходиться в капусті, цибулі, часнику, в апельсинах, у лимонах, у яблуках. Друзі, і він підвищує імунітет дітей. Запам'ятали? А ще на світі є дуже один важливий вітамін – це вітамін Д. Його ми отримуємо від сонячних промінчиків.
а ще від гранати, перцю. Дуже багато вітаміну є у м'ясних продуктах, у рибі, у сирах, молоці і печінці. Він відповідає за ріст людини. Отже, діти, ми познайомилися з основними вітамінами. Сподіваюсь, ми, ви їх запам'ятали. Давайте іще раз згадаємо. Вітамін А, вітамін Б, вітамін С і вітамін Д. Молодці! А зараз ми прощаємося з країною Вітамінією. Всі вітаміни смачненькі, і солоденькі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб усіх байдужими. Ну ось, діти, наша подорож і закінчилася. Сподіваюся, вам сподобалося. Тож до нових зустрічей!